Мене звати Льоша. Сьогодні я тестую Royal Present. Подаруй мрію. Я йду на тайський масаж, де мене чекають дві чудові тайландки. Доброго дня!
Добрий день, вітаю вас в салоні тайського масажу Лілаваді.
А я від Royal Present.
Добре, присядьте, зачекайте свій подарунок.
А тут буде багато тайландок.
Дві тайландки, які зроблять вам королівський масаж чотири руки.
М.
สวัสดีค่ะ
Дякую. Угу. А ці тайки такі гарячі штучки.
สวัสดีค่ะ เชิญข้างในค่ะ
Савадіха. Ода. А після такого масажу не тільки заговориш на тайському, ще й на японському, і на закарпатському. М. Файно є. Ау. Бона, бона. Бона, це добре. Хорошо. Хорошо. Дуже приємно роблять масаж, дуже класно. Відчуваю, що цей чудовий день, який мав би бути робочим, для мене вже закінчився. Дякую вам, будь ласка, дякую.
ขอบคุณค่ะ ได้จ้า
Величезне дякую інтернет-магазину Royal Present та салону тайського масажу Лілаваді. Народ, досить банальностей. Даруйте нормальні подарунки.